Бу! Який в нас тут туман.
Я забув рукавичку.
<laughs> Кармани пусті. О, кури гуляють. Забули їм їжу винести, треба хоч ввечері принести. Що?
Повертається і відлітає, а він просто такий вау. Я не потрапляє нічого.
Так, всім привіт. В нас вже вечір.
А він на полі бою.
Всім привіт! Сьогодні ми починаємо ще один влог, я думаю.
Кого починаємо?
Влог новий.
Блог, влог. Влог, відеоблог. Так. Ми йдемо
Пішки така.
Ми люди.
кудись <laughs> 5:30 вечора.
Мама, ти взагалі-то казав пішки.
Діти відволікають.
Самі. І самі Маріо.
Ось ми йдемо хоч кудись, щоб пройтися. Сидимо вдома, нікуди не поїхали. Погода
Мама така казала пішки, значить пішки, так?
так, пішки. Ми могли б поїхати на машині, але ми вирішили йти в Нетто
Пішки.
пішки.
Бо мені дуже таке.
Мені захотілося фруктового салату. Я вирішила піти купити фруктів. Запропонувала, хто хоче зі мною прогулятися, і всі погодились, крім тата.
Мамо, ти знаєш, що мені снилось?
Ні, що?
Що ми до католиків пішли?
Що ми пішли до католиків?
Ми пішли.
Застібай курточку, на вулиці прохолодно, плюс 6. Оп. Так, по цій ми постійно ходимо.
По цій страшній вулиці.
Ні, не <laughs> по якій цій страшній? По центральній, але по іншій.
Тобто по страшній вулиці.
Ну, яку вулицю ти називаєш страшною? Ось цю вузеньку?
Ага. Та я ж знаю, які її маєш на увазі.
Ні, і по цій ми теж ходимо часто.
А так, там є піцерія.
Піцарія. А це повнім.
Піца Бакс.
Вже завтра піцу приготуємо.
Там піцерія. А чого саме завтра?
Ну, завтра вночі зустрічають Новий рік. Завтра останній день року, якщо ви забули раптом. Так, добре.
А, якщо що, 24 це моє улюблене число.
Семен, ну, дуже веселі в тебе жарти.
Ні, мамо, вони просто все, що бачать.
Біла ялинка.
Вона стала...
Чому вона підозріла?
Це отруєна.
Вона дуже гарна. Ні.
Ага. Так, у неї отруйні елементи тоді.
Не гілочки світяться. Ну, вона штучна, це не справжній шліф.
Так. А у мене...
Але гарно.
Що це буде звати?
Ні, ось це теж Volkswagen Жук, тільки більш сучасно. Бачиш?
Evolution.
Лій, не йди, повертаємось назад.
Evolution.
Так, Evolution, ну це теж вже старенька.
Чого схоже, що колір втратила?
Так, вона трохи вигоріла вже.
Це набагато краще. Більше
Оця набагато краще.
Так, вона іди сюди.
Так, це раритетний жук. Бачив, ручка де?
Так. Я бачу.
Вау.
Це Volkswagen.
В Другої світової війни вже такими користувались.
Volkswagen. Так, десь так.
Дуже багато. І тому всякі до іграшки.
Трансформер. Або там трансформер. Це однакові.
Це просто дві автівки.
Петро! Йди до нас!
Він не дуже далеко пішов.
Тут мені треба Наші все тут.
Можливо, ти так, але я ні.
Лія. Гу-гу-гу. І от тут до нього.
Який саме?
Ну, це будинок, а це тут гараж, і там, якби його купити, можна було б зробити ще додатковий будинок.
Франції так багато.
Мамо, якщо ми його купимо, то мені буде. А у мене там буде моя власна
250 тисяч євро треба.
А як ти
кімната.
Звичайно.
думаєш, скільки там кімнат в цьому будинку?
А?
Дуже багато. Мамо.
Машина!
Я не пам'ятаю, але багато.
Так, ні, це машина.
5-6 точно. Якісь, але розташовані.
Ну, мамо, я не буду нести все, що ви будете показати.
Навіть не допоможеш, навіть трошечки.
Таке.
Обережно, візьмеш,
А де Лія?
йдемо. Повертаємось на пішохідний перехід.
Повертаємось на базу.
На базу.
На базу відпочинку.
На місце дислокації.
Я не чую.
На місце дислокації.
Ні, на базу відпочинку.
На базу відпочинку.
Місія. Повертаємось з місії.
Так.
Повертаємось з місії, це частина місії.
Завдання.
Тож якщо ми провалимо, тоді місія провалена.
Ти хочеш скільки? Це взагалі то я
Наш адрес.
Це м'ясний магазин. Бушері.
Бушери?
М'ясо, але тут і сир, і різні готові страви продають теж.
Петро,
О!
Я тут була багато разів, купувала своїм клієнтам їжу, коли вони просили купити їм.
понесеш, будь ласка. Петро, понесеш, будь ласка, сумку. Макс, про те, що красителі ресторан.
Угу.
І оп, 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 і оп.
Що це ти робиш?
Ні, неправильно, Лє. Треба спочатку однією ногою, потім іншою ногою і так от безкінечно.
Ні, ось так от.
Ні, це так не працює.
Дуже схоже. А тут тобі подобається декоре?
А от
Хочу це купити. І це, і це, і це, і це.
Ну, це аптека. Навряд чи це продається тут. Тут ліки продаються різні.
куди ви пішли?
А по мові карту.
Мамо, а потім мене називають з баком якимось. Я не знаю, що це.
Мені потрібно додому йти. А ти, на жаль, не можеш сам на вулиці гуляти. Давай, котику.
Я наче.
Друзі, ну така ось прогуляночка в нас вийшла вечірня <laughs> в темряві. Ну, так виглядало насправді, хоча там час був не такий вже й пізній, о 6-й, на початку 7-ї ми вже додому повернулися. Що саме ми придбали, скільки грошей витратили, я вже все розповіла, зафільмувала і вчора ввечері виклала на новому каналі Bibichev Big Shopping, там, де я ось ці всі подробиці розповідаю. Якщо вам цікаво дізнатися про це, про такі подробиці, то я вас запрошую, ласкаво прошу на новий канал. Посилання в описі під цим відео на нього теж є, все як завжди. І приготували ми <laughs> фруктовий салат і після вечері залюбки ним поласували. Сьогодні ще в групі в Фейсбуці, група нашого міста Карбони, ось таке оголошення <laughs> з'явилося про те, що в нашому регіоні хочуть врятувати курей від забою, від такої ось смерті несправедливої. 18-місячні кури, які випасалися на вільному були вигулі. Я тільки не дуже зрозуміла, ініціатива виходить від самих власників, чи це ось така волонтерська група, яка пропонує забрати курей собі. Написано, в які дати, в який час це можна буде зробити, в яких містечках в нашому регіоні. Ну, мені так ось стало Трошки весело з цієї можливості, з цієї пропозиції, тому що ось люди хочуть врятувати стареньких курей від того, щоб їх не пустили на забій на м'ясо. Ось так згадалися наші кури, яких ми вважаємо домашніми улюбленцями, діти вважають, і то точно так само не припускають можливості, що вони підуть на суп, що їх треба ось так от годувати, пильнувати до самої природньої смерті. Не ми одні такі.
Поїхали книжку.
Так, поїхали. Пронизливі ридання. Тільда дуже швидко оговталася від переляку, але тільки для того, щоб негайно злякатися знову. Бо те, що лежало перед нею на піску та ридало, виявилося маленьким тюленятком. Так, це дитинча, і воно зовсім самотнє. У всякому разі, не було жодних ознак того, що десь поблизу була його матуся тюлениха. Малюк був не набагато більший за таксу і дивився на Тільду великими сумними очима. «Заспокойся, сонечко», – лагідно пролопотіла Тільда. «То ти зовсім один, так?» Коловертій – пруткий, вертлявий дух, який усюди встигає. Сама назва говорить про його вдачу. Майже завжди невидимо присутній біля свого хазяїна. Може набувати уявній подобі чорного зайця або чорну кішку. Відрізняється від звичайних тварин шиєю. У коловертія вона спереду схожа на торбу. Вважають, що в цьому мішку зобі відьма спритно ховає вкрадене в корів молоко, складає туди трави настоянки і інші відьмацькі витребеньки. Цей
Це вже дуже дивно.
дух на першу ж вимогу хазяїна вивергає із себе все, що було покладено в його горлянку. Угу.
Е.
Вчора сталася чудова подія, святкова подія. Насправді не може бути нічого кращого, мабуть, ніж новина про обмін наших військовополонених. 189 захисників повернулися додому, і їхні рідні справді будуть сьогодні ввечері, вчора ще і сьогодні ввечері, як і наступні дні, святкувати, радіти, відчувати справжнє щастя, хоча воно пов'язано з такою трагедією, з таким болем, адже всі військові, яких звільнили, вони майже 3 роки знаходилися у в'язниці.
в цій недокраїні. Тож щиро радію, я думаю, що ви всі бачили цю новину в соцмережах, на будь-яких ресурсах новинних, де ви їх отримуєте. Тобто, я думаю, я не знаю, що там на телебаченні, не слідкую, але думаю, що там теж все було переповнено саме цією новиною, цими щемливими фотографіями, цими телефонними дзвінками рідним, цими обіймами. Я, власне, теж не виняток, всім цим перейнялася і вечір ось провела за цим спогляданням людського болю і людської радості. Хотіла вас всіх теж з цим привітати. Я думаю, що немає українців байдужих, і не тільки українців, байдужих до цієї значної, знакової такої події. Хочеться побажати і хочеться вірити, що всі ті, хто все ще залишається в полоні, що вони найближчим часом теж зможуть обійняти своїх рідних. Будемо вірити в це і на це сподіватись. Ще одна, на мій погляд, гарна новина. Пам'ятаєте про збори фонду «Слобожанські ластівки», в яких я теж беру участь і своєю безпосередньою участю грошима, донатами регулярними своїми і закликами до вас на цьому каналі, за що я вам дуже сильно вдячна, що ви не байдужі і долучаєтесь, відгукуєтесь, не стоїте осторонь. Дуже для мене це цінно, не тільки для мене, а для тих, для кого ми ці збори оголошуємо і проводимо. Так ось в чому новина. Ось буквально сьогодні вранці, 31 числа, рідні і друзі захисників, для яких ми збираємо зараз на авто, переказали на банку 50 тисяч гривень. І до цього самі хлопці 60 тисяч гривень додали до цієї суми 280 тисяч. Тож наразі ми маємо суму 235 тисяч, тобто ще 5 тисяч хтось сьогодні задонатив після моєї такої інформації на телеграм-каналі Слобожанських ластівок. Тож залишається 45 тисяч до того, як ми закриємо цей збір. І це гарна новина. Є надія, що найближчими днями ми це зможемо зробити, якщо будемо далі такими ж активними. <clears throat> Я останнім часом багато про це говорю, хоча намагаюся мінімізувати ось таку, можливо, інформацію не дуже дотичну до тих влогів і до тих відео, які я зазвичай знімаю. Але ось така нагальна потреба, вона мене змушує, підштовхує бути активнішою. Дякую за те, що це розумієте, за те, що не дратуєтесь через це. І взагалі в мене дуже багато подяк до вас. Маю плани ще сьогодні до вас звернутися. Думаю, що в форматі відео, щоб якось підсумувати рік, що минає.
Або це буде допис, я ще не вирішила, як це все оформити, але <clears throat> хотілося б ще дещо додати, тож, можливо, сьогодні ще на цьому каналі з вами зустрінемося. А поки що все, такий буденний влог вийшов, трошки інформативний, можливо, трошки цікавий. І бережіть себе, не втрачайте надію, піклуйтесь про своїх близьких, знаходьтесь, будь ласка, в безпеці, наскільки це можливо. І побачимось в наступному відео, в наступному році. Життя триває. Бувайте!